Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, разом з нами. Пане Іване, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас. Доброго дня.
Зрозуміло, що зараз важко говорити про наслідки цієї катастрофи, яку спричинили росіяни своїми діями. Але чи маємо ми хоча б якісь приклади з історії, на які можемо орієнтуватися для того, щоб розуміти масштаби і дії, які буде вчиняти потім українська влада, сподіваємося, за підтримки наших партнерів?
Сказати за приклади в історії, звичайно, приклади в історії вони такі були, тобто були затоплення, які проходили на території України, це і в період Великої Вітчизняної війни, де було теж зруйновано дамби, які підтоплювали певні регіони. Але це все було приховано фактично і такої публічної розголосу фактично не було. Тому ми десь до кінця, як наслідки не знаємо. Я думаю, що це більше вивчали історики фактично, і вони, скажімо, десь могли би більше розказати про скажімо, реальну боротьбу з такими наслідками, які були зроблені тоді в цей період часу. Зараз ми фактично можемо щось говорити відповідно за ті території вже після того, як зійде велика вода, і ми зможемо провести оцінку тих територій, що там відбувається, який там слой намулу зайде там на ту чи іншу територію, тому що воно в різних територіях фактично буде нанесено різний, скажімо, там ущерб. Тому це треба тільки буде робити після того, як зійде вода, робити обстеження і розуміти, що робити з тою територією далі.
Так, пане Іване, ми бачимо, що пан Тарас Висоцький говорить про те, що в більшості випадків потрібно буде застосовувати спеціальні методи відновлення ґрунтів. Тут питання в тому, на допомогу яких наших партнерів ми можемо в цих питаннях розраховувати. Можливо, хтось мав вже досвід цих робіт. І в цілому, як ви думаєте, наскільки ми можемо розраховувати на їхню підтримку з огляду на доволі кволу реакцію на техногенну катастрофу, яку вчинила Росія?
Ну, знову я хочу сказати, що це все треба говорити вже після, тому що розуміти, скажімо, навіть якщо звертатися до партнерів, то треба розуміти, звертатися за якою саме допомогою. Ми зараз цього не знаємо, тому потрібно, я думаю, що потрібно зараз буде створити відповідні комісії. Вони вже створені є урядом, відповідні комісії. Я думаю, що, можливо, я вже за це говорив і ще раз наголошу, в нас буде найближчим часом засідання нашого аграрного комітету. Можливо, на аграрному комітеті ми теж створимо свою комісію від аграрного комітету і візьмемо участь або доєднаємося до яких комісій, візьмемо участь фактично десь в спостереженні того, що відбувається на тих територіях і як усувати наслідки, які які, скажімо, там будуть. От. Тому, як ми будемо знати, що там робити, скажімо, і буде прийняти якесь рішення, куди рухатися, відповідно, тоді можна звертатися до наших партнерів за допомогою. От, ну, а що стосується того, чому така квола реакція, ну, відповідно, ми бачимо, що, ну, є, напевно, якісь певні там обставини, чому, скажімо так, погано реагують на ту біду, яка сьогодні в нас є. Адже підрив сьогодні дамби, він це фактично найвищий рівень небезпеки, який міг би бути нанесений нашій країні.
Пане Іване, якщо з якістю ґрунтів після того, як зійде велика вода, ми можемо говорити вже коли дійсно будемо бачити суху землю, то а що буде з зрошуванням в цьому регіоні полів? Ну, тобто ми розуміємо, що на найближчі роки звичний стан для фермерів там також змінюється.
Ну, хочу сказати, що якраз от лівобережна частина України, фактично це Кримський канал, який був основний, це фактично від цього каналу живилося 584 тисячі гектарів зрошуваних земель. І фактично це дуже, дуже велика шкода нанесена фактично там тій частині України, там в лівобережній частині Херсонщини. От фактично там підпадає три області, фактично, які від цього каналу зрошувалися. От тому відновлення, так як ми чуємо від експертів, щоби збудувати нову дамбу і знов мати ту кількість води і фактично почати зрошувати, на це потрібно 5 років часу і крім цього ще й додатково досить великі гроші. Якщо ми цього не зробимо, відповідно, якась частина з тих 584 тисячі гектарів, вони загально можуть стати пустелею, і там неможливо буде вирощувати, взагалі займатися сільським господарством. Тому я думаю, що це потрібно буде шукати кошти, залучати і все-таки будувати таку дамбу, адже нам потрібно буде ці землі. Це великий відсоток української землі, який безпосередньо буде впливати на вал зерна, який Україна збирала до війни.
Угу. Так. Дякуємо, пане Іване, за ваші коментарі. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики.